Чи оподатковується П Д В цільова благодійна допомога на підтримку Збройним силам України? Хочу нагадати про пункт шістдесят дев'ять п'ять підрозділу десять розділу двадцятого Податкового кодексу, згідно якого операції з добровільної передачі або відчуження коштів, товарів, у тому числі підакцизних, надання послуг на користь Збройних сил України, підрозділів тероборони без попереднього або наступного відшкодування їх вартості не вважаються операціями з реалізації для цілей оподаткування П Д В. Це означає наступне. Такі операції не зазначаються у декларації з П Д В, на них ми їх не вважаємо ні звільненими, ні необ'єктними, вони в принципі не розглядаються для цілей П Д В. Наведу вам аналог. Це як кошти, які потрапляють на рахунок у вигляді безповоротної фіндопомоги. У нас по таким коштам не виникає П Д В, правда? Жодних операцій, і ми нічого не виписуємо з цього приводу у контексті П Д В. Так само і тут. Так, це не об'єктна операція, але і навіть податкова накладна не складається. Бухгалтерська довідка, як на необ'єктній, теж не складається. У декларації з П Д В не показуємо. І саме така позиція є у контролерів. Мене звати Мар'яна Кавин, я незалежний податковий консультант і запрошую вас на мій безкоштовний вебінар. Вебінар на тему обліку благодійних організацій, обліку гуманітарки. Поговоримо про те, чим неприбуткова організація, саме благодійна, відрізняється від звичайного підприємства. У чому все-таки полягає облік гуманітарки? Як у період воєнного стану бухгалтеру практикуючому, практикуючому можна підзаробити на те, щоб на тому, щоб вести неприбуткову організацію заодно чи в нагрузку до основного підприємства. Також ви зможете поставити своє питання та отримати на нього мою відповідь. Тому реєструйтесь, буде корисно і для загального розвитку, і для практичного застосування. Чекатиму на вас.